Чуєте? Пахне весною. До речі, привіт. <laughs> Я розумію, що зараз за вікном взагалі натяку немає на весну, але в душі то вона вже є, ми вже її чекаємо. Сьогодні поговоримо про дуже цікавий фактор, і я буду намагатися якомога коротше розповідати свою думку, актуальну, яка дійсно працює, про гроші. Так, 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 саме про гроші. Колись моя бабуся покійна казала: як бідному жениться, так і день малий, багатому і чорт дітей колишить. Це народні такі прислів'я, які, я не знаю, скільки їм там сотням років вже, але вони актуальні по досі, тому що люди досі живуть цими паттернами. Що за цими словами криється? В першу чергу, із серії «Не жили багато і не нужно начинать». Ну, тому що це говорить про те, що якщо ти вже є в якійсь е, родині, яка, ну, середніх доходів або взагалі дуже таких, така бідненька, то навряд чи ти, типу, доростеш до якихось горизонтів і будеш заробляти багато. По-друге, це така дуже розповсюджена тема важких грошей. Тобто, якщо дівч... до речі, от з дівчатами дуже часто таке трапляється, якщо дівчина, та й чоловіки є таким грішать, е, розуміє, що вона займається якоюсь справою, від якої кайфує. І тут раптово до неї приходять гроші через цю роботу, і вона просто ніяковіє. Вона починає знижувати там цінник своєї роботи, тому що, ну, типу, це ж не ок, це ненормально заробляти багато на тому, від чого я просто ну, отримую задоволення. Це ж не якась важлива робота. А насправді за цим криється не, не неважливість роботи, а те, що, ну, вони ж мені дістаються легко, з приємністю, а не важко, через важкі якісь зміни, де треба працювати декілька добів, не вилазячи там з роботи, де треба там перебиватися з хліба на сіль, щоб отримувати ті грошенята. Тобто у нас у багатьох є дуже велика проблема – це програма важких грошей. Задумайся, чи в тебе вона є, чи ні. Тому що нам здається, та ну класно, я хочу на халяву отримувати гроші, займатися улюбленою справою і отримувати. А коли це трапляється, ми просто не знаємо, що робити з цим, ми відчуваємо провину. І це не ок взагалі-то. Так от, друга проблема, з якою дуже багато стикаються людей, це нерозумілість, незрозумілість, як розвивати свою справу. І тут також у нас все упирається в наше самовідчуття. Я маю такий робочий кейс, нещодавно він в мене з'явився, я працювала з людиною, яка дуже талановита, дуже розумна, багато чого вже досягла, переїхала в Штати, там розкручується, роз... все. І тут їй пропонують якусь роботу класну, класну, де вона буде і кайфувати, і отримувати великі гроші. І вона раптом відмовляється.
Вона каже, я не знаю чого. Я злякалася і сама не розумію чого. І коли ми почали копати, проблема в тому, що в неї є момент, що якщо вона буде класно заробляти, тобто вона візьме відповідальність за своє життя, і, типу, якщо в неї в якийсь момент припиниться такий дохід грошей, вона просто не справиться з цією відповідальністю, яка на неї звалиться в момент, коли в неї будуть ці гроші. Ви скажете, що за, що за маячня? А це не маячня, це таке є в голові у людини. Ого-го-го! Так, сьогодні у нас яке число? Я взагалі щось потерялась в датах. вісімнадцяте. Дніпро уважно. Е, так от, що треба робити? Треба починати з любові до себе. Моя улюблена фраза, яку ненавидите ви, мабуть, вже більшість, але це факт. Коли я люблю себе. Що значить я взагалі люблю себе? Я себе сприймаю з усіма своїми позитивними і негативними якостями. Я себе сприймаю такою, яка я є, як і ззовні, так і розумово, так і зсередини, так і емоційно, тобто з усіх, з усіх сторін. І коли мені хтось там, наприклад, робить якесь зауваження, ну мені все одно, якщо, ну, я не відчуваю, що взагалі це зауваження, не треба на нього звертати увагу. Якщо це людина якась стороння, або вона говорить взагалі незрозуміло що, якісь свої проблеми, якісь свої вавки в голові болять, і я лише тригерю з собою їх. Це перше, тому що коли ти розумієш і приймаєш себе, в тебе вже з'являється самоцінність. Друге, в тебе з'являється чітке розуміння, що твій час, як і в кожного з нас, лімітований. Ми не будемо жити безкінечно. У нас у кожного є свій кінець, і він буде рано чи пізно. І нащо гаяти час просто за те, щоб комусь потішити його его, просто щоб сподобатися комусь і згаяти свій час. Час має свою ціну. І кожного вона своя. Це друге. І по-третє, коли ми визначилися з самоцінністю, коли ми визначилися з цінністю часу свого, може вилізти ще одна проблема – це наше оточення. І от воно часом буває на цьому етапі вже нашим болотом, з якого дуже важко вибратися. Я не кажу відмовлятися від друзів, від рідних, просто бути автономним. А якщо людина має дуже вагомий вплив на твою свідомість, то дистанціюйся від неї. Фізично, емоційно. Тобі треба чітко зрозуміти внутрішню опору. Тобі чітко треба зрозуміти, чого ти хочеш насправді і наскільки ти цінна людина, тому що кожна людина на цій землі є цінна. Ну, а знецінюють, знецінюють себе багато і втрачають свою власну цінність.
Не про це. І коли ти дивишся, а твоє оточення живе по старим паттернам, по якимсь шаблонам, воно тебе постійно обмежує просто своїми словами, своїми думками про те, як ок, як не ок, як хтось живе погано, як хтось живе добре і так далі. Дистанціюйся. І наостанок, ніколи не рахуй чужі гроші. Якщо ти почнеш рахувати чужі гроші, ти почнеш втрачати свої рано чи пізно. Тому що наш ресурс, наша енергія там, де наші думки, де зосереджені наші емоції. Не вірите? Перевірте. Подумайте про мене, яка я багата, як в мене все ок. <laughs> І побачите. Ну, це жарти, але насправді дійсно так і є. Є, до речі, хто, кому цікаво, як ми можемо самі себе програмувати, є така книжечка Ронди Берн «Тайна», або є фільм, який ви можете, думаю, і на Ютубі знайти, «Секрет». І там саме розповідається про те, як наша сила думки впливає, може впливати на хід подій, які з нами можуть відбуватися. Я колись дуже давно це практикувала, ну а зараз це в мене іноді автоматично відбувається. І я вам скажу, дійсно є результати. Е, якщо цікава ця тема, напишіть, і я більш подробніше своїми словами з власного досвіду і з досвіду мого оточення, які це практикували, розповім. Усім миру, бережіть себе. Па-па!